Всім привіт, мої дорогі глядачі! Сьогодні у нас 13 липня. Ось курочка в мене на плечі сидить. Так, зараз я її спущу, тому що не хочеться. Молоденьких курей, молодки. Вони в нас завтра, післязавтра будуть вже 3 тижні, як вони у нас. Можете порівняти, які вони були, коли ми купили. Може, підросли, друзі. Якщо ви спостерігаєте за моїми відео, дивитесь, то може і ви знаєте, що спостерігаєте і як ростуть. Тому ось так, друзі, якщо що. І тому, якщо вам цікаві мої відео про господарство, тому можете заходити на канал. А я знаходжуся зараз у дорослих курей. Дорослі курочки в курнику сплять, а молоденькі в клітці. В клітці їм комфортно, це молоденьким, а тут вони в курнику живуть. Недавно прибирав, друзі, але, бачите, їх тут скільки, 12, і вони швидко тут залишають послід. Тому треба прибирати і прибирати і прибирати. Без прибирання ніяк. От двір недавно прибирав, бачите, що все вже робиться знову тут. Так, а для чого я прийшов сюди? А сюди я прийшов для того, щоб зібрати врожай курочок. Врожай курочок сьогоднішній показую. Сьогодні не викопував часник, не ходив навіть на город сьогодні. Не знаю, завтра. Сьогодні був у мене продуктивний день сьогодні. І багато дуже справ, тому нічого я не встигаю. І вибачте, якщо пообіцяв сьогодні зняти відео для вас. Але бачите, що вийшло. А що сьогодні у нас що? Тільки 4? Бачите, тільки 4. Ну, бачите, не завжди по 7 яєць вони несуться. Але нічого страшного такого немає в цьому. Друзі, давненько вам я не показував сад свій. І на цьому саду, в цьому саду, на дереві сливочки такі, вони будуть жовті. Зараз поки що зелені, але такі гарні будуть. Великі будуть. І, ну, не кисленькі, але вони такі смачні, смачні. Це, друзі, яблуня, цей білий налив, вона сама перша буде в цьому році. Взагалі перша у нас в саду. Тому ось так от. Ось так.
Малинка. І. Ні, оця от. О! О! О, так. <laughs> Ось так прикольно гратися. О, отак от стріляє. Ой. Бачите, який бум. Тут. Це ще не достиг ще. Бачите, як лопається це. О, лопається, бачите? Ось тут на садку росте смородина. Ось така. В цьому році не дуже її багато. Але щось то є. Ось бачите. Щось тут є. Отут. Бачите. Що хочу сказати, йошта, тут тільки дві йоштинки цих і все. Чи три, чи... Ну, поки що дві бачу. Ну, бачите, ось такий сад. Дерева, яблуньки. Яблучки, яблуньки. Ось огірочки. Ось парничку. Давно показував їх. Завтра точно відео про город буде. А ці кавуни почали, коли вже пустили ці основні листки, так швидко рости. Дуже швидко, прямо на очах. От дивіться, от що це оцей кріт? Це кріт, друзі, робить у нас. Оце от знайшов собі тут ділянку, де він вириває ці ями. І тому ось так от цю землю виорує, <laughs> можна сказати. Тому ось так. О, а тут, а може, ось тут ще дагете. Пограємось, так. Цікаво, цікаво, можна так погратися. Тому ось так, друзі. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд коротенького відео, друзі. Всім до зустрічі. Всім гарного вечора та мирного неба над головою.